Кіт Василько, його господар Юрій, частина п'ята. Дональд Трамп. Автор Віталій Руденко. Уважний читач звернув свою увагу на те, що в попередній частині оповідання з'явилася якась чудернацька для Василька назва. Чи то Трумп, чи то Пумп. Саме цю фразу останній час якось збентежено повторював Юрко. Інколи це нагадувало якесь незрозуміле його буркотіння на кшталт «трум-пум-пум». Василько бачив, що господар став більш збудженим, повторюючи це дивакувате заклинання. Попивши чайку, Василько не стерпів та запитав про це у Юрія. І між ними почалася бесіда. А хто такий Трум-пум-пум? Чого ти так часто його називаєш? І при цьому такий схвильований? Це оце нове щеня нашого сусіда, що нявкає вечорами та не дає спокійно нам попити чай зі смаколиками? Ні, буркнув Юрко. А хто це? Чому ти такий збуджений? Василько, ти ж дивишся телевізор та бачив цього чолов'ягу? Ну то й що? Він живе на нашій вулиці? Ні, він президент Сполучених Штатів Америки. Ну то й що? Ще раз тобі. Що ти затеревенів одне й те ж саме? Від цієї людини багато чого залежить. Ось який зараз рік? Осінь двадцять двадцять п'ятого року. Ну ти ж знаєш, що у нас війна. Московити напали на нашу Київську Русь Україну. Ну знаю, звісно, коли ми п'ємо чай зі смаколиками, над нашими головами подекуди пролітають ракети та шахеди. Це кепсько. А що ти хочеш від цього Трампа? Ну як що? Щоб він надав для нашої країни якісну зброю і побільше. І це буде дуже велика поміч для України. Ну давай тоді запросимо його до нас. Обговоримо це. Ха, та він не приїде до України, бо до України їздять тільки сміливі люди. Я маю на увазі, сказав Василько, щоб ми його запросили до нас, до нашої хати. Я налью йому духмяного запашного чайку з вишневими гілочками. Та запропоную йому не одну, а навіть дві печеньки. Ну тут все й обговоримо. Що ти на це скажеш? <laughs> Ну ти мрійник, Василько. Це ж нездійсненно. Та це ти, Юрко, не розумієш, що коли ти дуже, дуже хочеш, то мрії здійснюються. Ось ти пам'ятаєш, як королева Великої Британії Єлизавета Друга та її чоловік принц Філіп несподівано відвідали весілля перукарів в Манчестері, Коли ті як жартівливо запросили. Цього ж ніхто, ну ніхто ж не очікував. А це сталося. То давай ми запросимо Трампа до нас у гості, до нашої хати. А як станеться його приїзд? Ошаліло запитав Юрко. Я над цим поміркую, задумливо промуркотіло котеня. Наступила тиша. В каміні потріскували щойно докинуті дрова, полум'я загадковим вогником миготіло по невеликій кімнаті. Юрко думав про котячого мрійника Василька, а Василько замисливо обмірковував щойно сказане. А десь далеко, за морями, за океанами, в овальному кабінеті перед очима президента промайнула тінь кішки. І як тому здалося, з васильковими кольорами очей. Дивно, подумав президент, васильковий якийсь кіт. Ну, дуже дивно. Адже у цього президента, чи не єдиного з усіх господарів Білого дому, так ніколи і не було ані кота, ані собаки. Президент відкинувся на стільці і задумався. Це ж треба. Васильковий кіт. Далі буде.